Краматорський напрямок, як і Покровський, залишається одним із найгарячіших ділянок на фронті. Зокрема, за даними Генштабу Збройних сил України, з початком доби відбулося три штурми противника. Один в районі Часового Яру, там вдалося відбити атаку ворога. Бойові дії продовжуються в районах Кліщіївки та Андріївки. Водночас, згідно з даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська просуваються у східній частині Часового Яру. І буцімто мають певні успіхи в мікрорайоні Канал, де захопили висотні будівлі. А аналітики Deep State повідомили, що ворог окупував село Іванівське біля Часового Яру.
Ну, але ця інформація, вона вже спростовується від Генштабу. Ми зараз поки очікуємо на включення із нашим наступним спікером для того, щоб він розповів оперативну ситуацію власне на цьому напрямку. І також ми принагідно попросимо всіх глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини» долучитися, тому що ми хочемо запропонувати вам збір на важливі потреби для наших бійців 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Ну, власне, Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії, з нами на зв'язку. Слава Україні! Вітаємо!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Наперед хочу попросити вибачення за старі.
Так, Андрію, не чуємо, переривається зв'язок, але ми відразу оголосимо, задля чого виводимо Андрія в ефір. Ну, по-перше, щоб він нас проінформував, а по-друге, щоб ви допомогли Андрію і конкретно Рубіжу зі збором, щоб коригувати артилерію, робити скиди і проводити розвідку місцевості аеророзвідникам бригади Нацгвардії «Рубіж». Потрібні мавіки 3Т, щоб бити по ворожим позиціям і техніці, FPV-дрони, щоб зібрати гроші на їх придбання. Оголошуємо збір у 3 мільйони гривень. Але, власне, збір вже триває, і ви можете долучатися до нього, перераховувати кошти за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за номером картки, яка зараз теж, от її номер є на екрані. Андрій Отченаш повертається до нашого ефіру. Андрію, зараз спробуйте поговорити, щоб ми вас чітко чули. Не повертається Андрій. Спробуємо відновити зв'язок, тому що зрозуміло, що він з певних причин і з причин перебоїв електрикою, і з причин того, що з передової інколи дуже складно говорити, але це нам не заважає донатити. QR-код і номер картки ви зараз бачите на екрані.
Абсолютно вірно. Можна не чекати появи Андрія в прямому ефірі.
Але він, ти бачиш, відразу почав з подяк, відразу почав з того, що долучайтеся.
Так. Я так зрозумів, що він хотів перепросити за нестабільний зв'язок, можливо, але Номер картки, QR-код. Ви можете зараз безпечно допомогти нашим бійцям, нашим нацгвардійцям, операторам БПЛА. Екіпаж «Кара Небесна», це 4-та бригада оперативного призначення, власне, Рубіж Нацгвардії України. І що я хотів сказати щодо дійсно інформація щодо села Іванівського на Донеччині. Напередодні росіяни розганяли дезу щодо того, що ніби вони вже контролюють, але в ОСУВ Хортиця сьогодні заявили, власне, це був речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин, він сказав, що село Іванівське на Донеччині перебуває під контролем Збройних сил України. За його словами, окупанти не припиняють дійсно спроб штурмувати, завдавати ударів по всьому населеному пункту з усіх видів озброєння. Ну, але ситуація, власне, ось така. Сили оборони контролюють Іванівське, але оперативну ситуацію на цьому напрямку також будемо дізнаватися, як тільки зв'язок дасть нам таку змогу від Андрія Отченаша, командира екіпажу БПЛА «Кара Небесна» Нацгвардії.
І, зокрема, дронщики «Рубежу» не раз з'являлися в нашому ефірі і нагадували вам, наші глядачі, про те, що цю війну недаремно називають війною дронів. І зараз є вкрай багато результатів, про які самі представники, самі військовослужбовці 4-ї бригади не можуть говорити. Але при цьому заявляють, що за місяць може відбутися близько 3 революцій у військовому технічному секторі, що настільки все швидко розвивається. Зараз ми вас закликаємо донатити на Мавіки 3T і на FPV-дрони. Попри те, що не всі процеси можна озвучувати, головне, що вони йдуть, головне, що завжди підвозиться щось нове у фахівці у всіх можливих напрямках, і, зокрема, в 4-й бригаді оперативного призначення «Рубіж» вони спілкуються між собою, вони шукають найкращі рішення, вони при цьому наголошують, що дрони в жодному випадку не можуть замінити артилерію, в жодному випадку не можуть замінити піхоту, але саме майстерність тих, хто керує дронами, вона дозволяє отримати переваги на полі бою. Хоча слід сказати, що універсального засобу не існує. Дуже важливо, щоб взаємодіяли всі види військ, і дуже важливо, щоб військові відчували підтримку цивільних. А в даному випадку, коли ми закликаємо вас донатити, вона відчувається в донатах. Коли ми дивимося і потім спілкуємося з тими хлопцями, які оголошують збори в нашому ефірі, вони кажуть, приходять 33 гривні, 12 гривень, 100 гривень, 1000 гривень. Вдячні за абсолютно всі донати. Андрію, пробуйте повернутися, тому що до кінця ефіру в цьому часі лишається 3 хвилини. Давайте коротко. Мавіки 3T, FPV-дрони, як послуговуються карі небесній вашого екіпажу?
Я дуже перепрошую за надзвичайно поганий зв'язок. На жаль, Starlink останнім часом працює супер некоректно. Власне, наші коптери, основне їхнє завдання складається з трьох частин. Це розвідка, коригування і знищення ворога, але також ми використовуємо їх і для рятівних ситуацій. В нас неодноразово були ситуації, коли ми виводили групи з оточення або з місць, де вони просто загубилися і не знали, куди їм пересуватися. Тому то такими от моментами, такими коптерами ми допомагаємо не тільки знищувати ворога, але й рятуємо життя наших побратимів. І я вважаю, що це дуже цінно, тим більше, що настав нарешті той час, коли ми можемо проводити розвідувальні операції, виключно не використовуючи при цьому розвідувальні групи. І це дуже цінно. Тобто все завдяки коптерам, все завдяки металевим якимось по факту пташечкам. Це дуже важливо, тому хочу подякувати.
Так, хай працюють коптери, так і хочеться сказати. 35 тисяч ми на зараз зібрали, але, будь ласка, донатьте, переписуйте номер карткою, тому що закінчиться за кілька хвилин наше спілкування з Андрієм, але ж ви можете так само задонатити. Розкажіть конкретний випадок, як ви виводили хлопців з поля бою, як ви виводили групи, як працював коптер. Тому що є фільм чудовий Любомира Левицького «Follow me», «Слідуй за мною», і там на коптер чіпляли папірець, і він прям вказував вихід з поля бою. Як тут спрацьовує?
В нас була подібна ситуація, хлопці загубилися вночі, і, власне, ми показали хлопцям дорогу завдяки світловідбивних маячків. Власне, коптер має можливість світитися, і ми показували їм, власне, дорогу завдяки цьому методу коптера. Тобто вони по факту рухалися за рухомою зіркою і вийшли з позиції без втрат, і всі живі, здорові, і це була дуже, дуже хороша новина для нас. Ось, я сподіваюся, що завдяки кожному українцю ми врятуємо ще не одного козака, який, можливо, може загубитися, а це, на жаль, дуже легко в наших реаліях.
Головне, що повернулися живі, головне, що ви їм допомогли, Андрію. І ми хочемо подякувати зараз нашим глядачам. 45 тисяч вже прилетіло на картку, на банку, QR-код якої на екрані зараз. Хочу наостанок спитати, а зі зв'язком, ви сказали, нестабільний зв'язок, проблеми зі старлінками, наскільки частою це є проблема?
Він працює дуже ситуативно, і ми, на жаль, не можемо на це вплинути. Тобто може бути ситуація, коли він годину-дві буде працювати достатньо нормально, достатньо стабільно, потім годину-дві він працює жахливо просто. І Як на це вплинути, ми поки що не знаємо. Начебто знайшли для нього ідеальне місце, підготували позицію, якось його приховали тощо, тим не менше, от такі от перебої вони є. Тобто тут, я думаю, впливає і радіоелектронні системи боротьби противника, і плюс якісь певні, можливо, там геомагнітні бурі тощо. Нещодавно я читав, що якраз має бути якась геомагнітна буря, можливо, і вона впливає через те, що все ж таки це все пов'язано з супутниками.
Ну так.
Ось.
Андрію, дякуємо вам. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Ви маєте знати, от зараз ми ведемо збір. Майже половина збору на зараз закрита і завдяки вам, глядачі національного марафону «Єдині новини». Але треба ще піднажати. 3 мільйони потреба Кари Небесної і Андрія Отченаша. Андрій, розуміємо, що вона не ваша особиста, щоб зберігати життя, щоб рятувати з поля бою.
Дякую вам.
Будь ласка, QR-код, номер карточки приписали, картки і донатимо впродовж дня, до кінця дня, впродовж цілого тижня. Дякуємо вам.